Добрий день, everybody! На дроті Хелена. А отже, ми продовжуємо говорити про Linux. Сьогодні розглянемо перенаправлення вводу та виводу. Кожен процес в Linux має три потоки: стандартний вхід S T D I N, стандартний вихід S T D out та стандартну помилку S T D E R R. Зазвичай, коли ми вводимо якусь команду, на вхід подається інформація з клавіатури, а на вихід отримуємо результат в терміналі. Ось приклади успішного та неуспішного результату виконання команди L S. Проте, нам не обов'язково виводити результат в терміналі. Вивід команди можна перенаправити у файл. Якщо ми вдруге використаємо таку команду, то інформація, яка була там раніше, перезапишеться. Тому для додавання інформації використовують два знаки більше, а не один. Для перенаправлення стандартної помилки запишемо команду ось таким чином з двійкою перед стрілочкою і з подвійною стрілочкою для дозапису у файл. Щоб перенаправити одночасно стандартний вихід та стандартну помилку в один файл, використовують амперсанд. Він представляє комбінацію S T D out та S T D E R R. Аналогічно до виводу інформації можна перенаправляти і ввід. Так, наприклад, стандартну команду W C мінус L, яка рахує кількість рядків у файлі, можна записати ось так, де текст T X T буде на місці аргумента. А можна перенаправити з допомогою знака менше. Найчастіше перенаправлення вводу застосовують для команд, які не приймають в ролі аргумента текстовий файл, як ось команда truncate. Особливим варіантом перенаправлення виведення є організація конвеєрів команд з допомогою пайпу. В цьому випадку вивід першої команди автоматично стає вводом для наступної команди. Ось ще один приклад. На екрані з допомогою команди L S виводимо всі файли, які закінчуються на T X T, і будь-які можливі помилки перенаправляємо в dev null. Ця папка – це своєрідна сміттєва корзина, в яку можна викинути все непотрібне, а успішний результат виконання передаємо через пайпу на команду W C і рахуємо кількість файлів. Аналогічно вчинимо, шукаючи файли, які закінчуються на крапка C S V. Ось і все з головного, що потрібно знати про перенаправлення даних. А на десерт поговоримо ще про деякі конструкції, які можуть зустрітися в командному рядку. Перше – написання команд через крапку з комою. Воно дозволяє виконати кілька команд послідовно, одна за одною, але незалежно одна від одної. Навіть якщо одна з команд завершиться з помилкою, інші продовжать виконуватися.
Друге – це логічні вирази в командному рядку, а саме подвійний амперсанд та дві пайпи, відомі як логічне І та логічне АБО. Для прикладу використаємо команду grep, яка шукає назву користувача у файлі etc passwd. Відповідно, користувач bot у ньому присутній, а notbot відсутній. Далі ми вивід команди перенаправимо в dev null, щоб він не засмічував екран. У випадку з логічним І, щоб виконалася друга команда, перша має успішно закінчитися. Відповідно, якщо вона виб'є помилку або закінчиться неуспішно, то друга команда виконуватися не буде. А при застосуванні логічного АБО, для того, щоб виконалася друга команда, перша, навпаки, має завершитися неуспішно. Зауважу, що ми не сковані рамками однієї умови, їх може бути і більше. Наприклад, пошук користувача можна записати і так. А у мене все на сьогодні. Сподіваюся, це відео було корисним. З вами була Хелена. До нових зустрічей!